Діана Бобрівець навчається в українській гімназії імені Івана Франка у Тернополі. Дівчинка закінчила п'ятий клас. Окрім звичайних занять у школі, Діана займається у зразковому театрі пісні «Мікст». Ходить на танці, вчиться грати на фортепіано і любить малювати. Діанка каже, перемога у конкурсі «Міні-міс планети» принесла їй багато вражень.
Конкурс відбувався у Болгарії. Там брали участь багато дівчаток та хлопчиків із різних країн. Були дітки із Латвії, із України, із Болгарії були, із Франції були, із Південної Африки та з багатьох інших країн.
Стати міні-міс планети не так просто, як може здатися на перший погляд. До конкурсу Діана Бобрівець довго і наполегливо готувалася.
Я з моєю викладачкою по вокалу з Лесею Теодозівною Бурміцькою кожен день працювала над піснею для талант-шоу. Також я ходила в модельне агентство для того, щоб відпрацьовувати виходи на дефіле.
Вчитель вокалу Леся Бурміцька каже, Діана дуже працьовита і наполегливо йшла до своєї мети. Вона здивувала журі конкурсу своїм співом, вродою, артистичністю, позитивом, впевненістю і розумом.
Працювали і над технікою голосу, працювали над сценічним образом, над хореографією і старалися працювати надзвичайно ретельно для того, щоб все-таки перемогти. І мені здається, що нам це вдалося, адже коли Діана виступала, знаєте, потім спілкувалися з членами журі, вони сказали, що у них мурашки йшли по тілу, а це говорило про те, що рівень виконання був дуже-дуже високий, і я з цього, звичайно, дуже-дуже тішуся.
Міні-міс і містер планети – це не перший міжнародний конкурс, в якому Діана Бобрівець бере участь. Минулого року вона завоювала титул «Міні-міс Слов'яночка дві тисячі тринадцять» на міжнародному конкурсі в Туреччині. Серед досягнень Діани також конкурси «Кришталеві грона», «Кришталевий жайвір» і багато інших.